Ну, це гітар, кабінет такий акустичної гітари. Любчик готується до гри на гітарі. Ну, підготовся, потренуйся. Сергій Шевчук буде просто тут вмер би. Ні, він би не вмер би, він воскрес би.
А ну на які, на якій я ціні граю?
Я... Гітарка акустична.
п'ятсот п'ятсот баксов.
А що за фірма? Фендер, да? Чи ні?
Не, Бредлоу. Бридлоу.
Сергій Шевчук, якщо мене бачиш, коротше, тут такий центр гітари, такі таланти сюди треба, такі як ти. О, а там далі який кабінет, та ти що, десь.
А там вообще интересно.
А тут же за тисячу більше, чуєш? Гітари акустичні.
А там же по три тисячі <laughs> за стеклом.
Ух ти, яка краса.
Поняли? По, по три штуки.
Це просто, просто, я тако, якби я такий був би музикант крутий, як гітарист, то я б такий кабінет собі зробив би.
Три з половиною.
<laughs> Окремий з гітарами. Диви, яка краса.
Мартін. То Мартін.
Ну.